Вітаю вас, дітки! Ви чекали нової зустрічі з числами цікавої математики? Я думаю, що так. Отже, не будемо баритися. Але спочатку давайте з вами пригадаємо казку «Теремок» і назвемо героїв казки. Правильно, мишка-скриготушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчок сірий бочок і ведмідь клишоногий. Скільки героїв у казці порахуємо з вами? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тож скільки повинно бути віконець у теремку? Порахуємо з вами. Одне віконце, два, три, чотири, п'ять, шість. Дітки, а хто прийшов першим? Правильно, мишка. Хто прийшов другим? Так, жабка. А хто прийшов третім до теремка? Зайчик-побігайчик, молодці. А хто прийшов четвертим? Так, лисичка-сестричка. А хто прийшов п'ятим до теремка? Так, вовчик-братик. А яким за порядком прийшов ведмідь? Так, шостим. Скільки звірів прийшло в теремок? Так, шість. А давайте викладемо стільки ж кружечків. Так, молодці. А скільки віконець у теремку згадали? Так, шість. Викладіть стільки ж квадратиків. Усім віконець вистачить у теремку? Так. Їх кількість позначається цифрою шість. Давайте, дітки, викладемо з лічильних паличок будиночок. Переставимо лише дві палички. Ось так. І утворилася цифра, так, шість. Дітки, обведіть цифру шість кольоровими олівцями. Знайдіть цифру шість та зафарбуйте її. Зафарбуйте тільки ті м'ячики, на яких є цифра шість. І потренуйся її писати олівцем. Ось так.
Я думаю, у вас все вийде. А я вам пропоную познайомитися з циліндром. Послухайте казочку. Жив був циліндр. Він велично ходив доріжкою та раптом спіткнувся і покотився. Котився, котився, а назустріч йому, дітки, куля. Та й каже: «Здрастуй, братику!» Я не братик тобі, відповів циліндр. Ти вмієш котитися, і я вмію котитися. Ми схожі, отже ти мені братик. Ні, ми не схожі, відступає циліндр. Сперечалися циліндр з кулею довго, поки не стомилися. Дітки, давайте уважно розглянемо ці фігури і спробуємо покотити кулю вперед, назад, ліворуч, праворуч. Куля котиться. А тепер спробуємо покотити циліндр вліво, вправо. А якщо циліндр поставити, то покотити його не зможете. Дітки, уважно розгляньте циліндр і скажіть, скільки кругів він має. Угорі один і внизу один, всього два круги. Чим схожі куля та циліндр? Так, вони об'ємні фігури, а ще вони можуть котитися. А чим вони відрізняються? Так, куля котиться в усіх напрямках, а циліндр – ні. Куля не має кругів, а циліндр має два круга. Молодці, дітки! До нової зустрічі!